Привіт, друзі! Сьогодні на продаж незвичайна техніка, моя особиста, мій особистий кінь, змушений продати, кому цікаво. Що розкажу про нього? Це Yamaha MT09 2019 року випуску з пробігом 4000 км. На мою думку, і так воно і є, це стан нового мотоцикла, він без жодного підфарбування. Без ніяких практично дефектів, ну, включно там, 2-3 подряпинки, там, можливо, при доставці було і все. А так технічно, візуально нова техніка, він потужністю 120 кінських сил з квікшіфтером, з трьома режимами їзди. Встановлено тут додатково вітрове скло. От таке красиве. Спереду, МТ-09. Далі слайдери стоять. Ось такі відбійнички резинові. Не дай Бог, якщо ви впадете, щоб захистити двигун, бак, раму і так далі. Ну і звичайно, сама дорога штучка тут. Це у нас Акраповіч, повний вихлоп від циліндрів, в районі від 1000-1300 доларів. Щось в такому районі він коштує. От, стоїть він зараз заглушечкою. Цю заглушечку тройну можна зняти. Тоді прекрасніший звук, але шумний, звичайно, в цей період, скажімо так, я. Не ставлю її. І приємний тихенький басистий звук. Звичайно, заглушка знімається, він потім ну, надзвичайно скажімо так голосно працює, але ефектно з, з вогником і так далі. Давайте буду в детальках знайомити. так Гума абсолютно нова. Вона не пройшла взагалі нічого, там я не знаю, може 100 кілометрів проїхала. Повністю нова по всім оцим. Маячкам нова гума, стоїть пірелі, пірелі uh, Angel 180-55 на 17. Окей, сказав, абсолютно нова гума 19-го року випуску. так Пробігу 4000 кілометрів, диск без зносу взагалі, колодочки також навесенькі, ковпачки я навіть по. Поклав такі синенькі, в колір красиві. Так, далі йдемо. Планочка, все як завжди, тут все ціленьке, красиві сині диски в колір а, мотоцикла. Далі, як я й сказав, стоїть квікшифтер. Сидіннячко оригінальне, до, до речі, є ще комфортні сидіння. Наклеїв я оці штучки китайські, але воно, воно трошечки відліплюється. Це єдина біда по мотоциклу. Не дуже воно тримається, ці ліпучки. Ну і захист бака наклеює таку наклеїчку. Це, звичайно, знімайте, клейте, яке вам подобається. Мені подобається таке. Але це по якості якби не дуже попалося гіно. Бак практично в ідеальному стані. Десь, десь буквально а, о. Бачите, невеличка подряпенка є. Отут. І для цього я вже і наклеїв ці штуки, так як на штанах може бути якась змієчка, закльопочка, і можна. Подряпати. Далі по ергономіці Так, трекшн-контроль у нас є. Він знімається, виключається два режимах Коли вам не дає стати на заднє колесо, коли дає трекшн-контроль. Три режими їзди. Це А, Б і стандарт. Ну, Ашка сама заряжена, ну, датчик на бак і 4000 км пробігу, як я й сказав, а, з кікшифтером шифтером МТ. -шка. Все в ідеальному стані по ручечках, по всьому. Все супер. З рідними дзеркалами, до речі, заводськими. Стоїть оце вітрове скло. Воно мені подобається залізне. Додає трошечки агресивнішого виду. На жаль, один ключик. Вона у нас красива з такими габаритними вогниками на лінзах. Тут дві лінзи таких красивих, трошки комарів назбирав красиві такі лінзи, габаритні вогники гарні. Як я й сказав, слайдера з двох сторін стоять по диску тут. Ну, нові абсолютно 4 тисячі тут взагалі, що, що колодки, нові що диски, вилочка. Передня гума також, як і задня, стоїть, Pirelli оця Angel. Без зносу взагалі. Так, рік рік, де тут рік? Так само 1938-19 року Pirelli, 120 70 17 Ота цей на вихлопі. Ідеально все, в принципі, взагалі, тут немає ніде ніяких поддінь, підфарбовувань і так далі. Все ідеальненько, все супер. Так що так. Хто хоче нову МТ-шечку, маєте змогу придбати. Так, що ще забув? Ну, нова, блін, по новій багато і не розкажеш, все все нулявеньке, все. все супер. Так ну все, давайте тоді послухаємо, так на передачці стоїть. Повороти, шмароти, все працює. Так, ближній у нас на двох лінзах дальній. Як так, це шифтер. І... так, дальнє світло, так ближній. Так, бібіка. Бека работает. Авариечка есть? А ну дай. Покажу, как она. Красивый звук, но без заглушки стреляет. Верненький вихлоп, але без заглушки взагалі там стрі... стріляє там, на сантиметрів 40 Ну все, кому до вподоби, звертайтеся, продам свою тацьку. А Хто додивився до кінця, дякую за ваш час. Ставте подобає для поширення відео. А, спеціально виїхав для вас на незвичайну локацію біля моря. Ну, все. Побачимось у нових відео.